Всім привіт! Благодійний фонд «Світлий» працює далі, не зупиняється. І наразі сьогодні зібрали ми ось таку кількість коробок допомоги нашим медичним закладам України. І сьогодні буде вирушати все, що стосується медицини: ліки, перчатки медичні, халати, шприци, голки, системи.
У нас два заступника директора Державної установи Інститут громадського здоров'я імені Марзєєва Національної академії медичних наук України. Дуже багато тематик виконуємо для фронту, для ЗСУ. От, і ви допоможете нам, а ми допоможемо хлопцям, які на фронті. Тобто будемо дуже раді нашим контактам і можемо співпрацювати і далі. Дякую.
Дякую, дякую вам. А ми це благодійний фонд «Світлий».
Одна доля, одна доля, одна воля, де не піду, бачу я ненависть і біду. О, пліч, опліч ми.
Комплектували машину. Дуже приємно, коли один одному допомагає.
Забули, да. Да.
В скронях б'ється пульс, дощ іде із куль. Обрані молоді.